Отримала пряжу і хочу з вами поділитися. Тож давайте розпакуємо разом пряжа від магазину Саквояж. Ви знаєте, я спочатку розпаковую, знімаю плівку та, що йде з Нової пошти, бо вона така, ну, брудна, як завжди. Думаю, зараз я її відразу викину і дістаю ці бобінки. І я така: о Боже, не той колір положила. Я так злякалась, бо ви знаєте, саме в цьому кольорі зараз в мене були рукавички, і взагалі він такий один із улюблених, і ми вже знаємо. Подивіться на цю красу цього кольору. Зараз я вам розпакую ще іншу. Я приберу цю яскраву обкладинку, бо вона, знаєте, на себе тягне це світло. Цей колір дуже. І подивіться тепер окремо, який гарний, такий вибілений, бусковий, припилений відтінок. У нас знову Біаджолі Модесто, але ось в такому кольорі. І буде у нас комплект бактус, не косиночка, а саме той такий здоровий бактус, шапочка і рукавички. І, до речі, одна із дівчаток зробила замовлення на подарунок. Тож буду працювати і буду з вами ділитися результатами.